Середня школа номер один міста Новояворівська відкрила свої двері у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. У вересні дві тисячі восьмого року нам виповниться сорок років. Розрахована школа була на сімсот шістдесят учнів. У різні роки навчалась різна кількість, навіть до двох тисяч школярів. З часу заснування школа працює у дві зміни. Зараз навчається тисяча вісімдесят чотири учні. Ми працюємо також у дві зміни. Вчать наших школярів сто вісім педагогів, з яких один заслужений вчитель України, дев'ять вчителів-методистів, п'ятнадцять старших вчителів, сорок п'ять вчителів школи – наші випускники. Золотий фонд нашої школи – це наші учні, наші випускники, які несуть у світ горде ім'я випускника середньої школи номер один міста Новояворівська. Ми пишаємось, що серед учнів школи були Литвин Володимир, заступник міністра економіки України, Можарівський Юрій, професор хімії Канада, Глива Оксана, викладач англійської мови Канада, Церенніков Віктор, професор економіки Корнельського університету США, Дудко Олег та Франко Олег, керівники солідних московських будівельних фірм, Петрицька Уляна, кандидат економічних наук, викладає англійську мову у Англії, Панчишин Світлана, кандидат хімічних наук Київському національному університеті працює, Солук Мирослава, актриса театру імені Марії Заньковецької, Домішевський Ростислав, директор телеканалу Fashion T V, Кузьменко Андрій, відомий співак, музичний продюсер проекту «Шанс». Впродовж останніх років школа має неабиякі здобутки у спорті, навчанні, позакласній роботі. Випускники нашої школи захищали честь області, держави на чемпіонаті України, Європи, світу з легкої атлетики, біатлону. Неодноразовим призером першості Європи та України з легкої атлетики є Дорош Володимир, Глинський Володимир та Самець Олександра, члени молодіжної збірної з біатлону, призери першості Європи. З дві тисячі другого року школа займає перші, другі, треті командні місця з предметних олімпіад. вісімдесят відсотків наших випускників продовжують навчання у вищих навчальних закладах. З дві тисячі другого року дванадцять випускників закінчили школу з золотими та срібними медалями. А це наша учительська кімната. Тут не тільки вчителі мають можливість підготуватися до наступного уроку, але й приємно поспілкуватися за чашечкою кави. Але урок – це святе, і до нього нас кличе дзвінок.
Урок – це той творчий, пізнавальний та науковий процес, під час якого учні не тільки отримують нові знання, але й вчаться жити і працювати в колективі, відкривають у собі людину, готуються до дорослого життя.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас, треба фрукти рахувати, по складах книжки читати, а письмо – це справжні муки, від напруги ниють руки, нам би пальчики в перинки, гратись ляльки і машинки.
Другий клас пішла таблиця, і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо, різні дії, як насіли, розібрать немає сили. Додавання, віднімання, жарти мінімум старання, а от множити й ділити годі й браття й говорити.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Цифри вирівнялись строєм, як солдати перед боєм. Скільки їх не полічиш, рот закриєш і мовчиш, а ще множити, ділити. Важко нам, бо ми ще діти.
Можна всюди мандрувати, коли вмієш вже читати. Нелегкі завдання в мові, скільки звуків, букв у слові, вірно речення склади, з дієсловом розберись, ще й відмінювать навчись. Не питають, чи ти здібна, всім же грамотність потрібна.
Я хвалитися не стану, мову ось про що веду. І скелет я вам дістану, і верблюда я знайду. Цибулину від морквини можу добре відрізнить. Що у черепі сховалось, на уроці я пізнав, як клітина поділялась, я на дошці малював.
Географія наука всім потрібна і корисна, щоб ти добре клімат знав, щоб ніде не заблукав, по усіх морях проплив, усі гори підкорив, знав про айсберг, землетрус, де Казбек, а де Ельбрус, щоб розумний в світ пішов, ще й копалини знайшов. Ох, історія наука, загадкова, непроста, знає все вона детально, і про села, й про міста, знає де, в якій країні, хто колись там проживав, і кого сміливий воїн в страшнім бою вражав. Вчіть історію цікаву, знати будете ви все, звідки кожна держава ім'я славне несе. Математику вивчать треба всім нам на відміну, бо без неї навіть гривні ми не зможем рахувати. На комп'ютер не надійся, бо частенько в певний час пропадає світло в нас. Не помножиш, не поділиш, та й в гру зіграть не смієш. Тож на себе лиш надійся, з рахунку усного не смійся. На уроках малювання любимо ми малювати і в витворах мистецтва щиру дійсність помічати. Світ чудовий, кольоровий, на папері зображаєм і малюнками своїми геть усіх навкруг вражаєм.
З праці в нас учителі умілі, все розкажуть вам до діла, як відмірять разів сім, а відрізать раз у сім, як в'язати, шліфувати і як цвяхи забивати. Вас усіх навчать одразу, лиш зайдете ви до класу.
Зараз ви бачите урок фізкультури в п'ятому А класі. Тема уроку – баскетбол. Мета уроку – навчити дітей ведення баскетбольного м'яча правою і лівою рукою, передачі м'яча від грудей і за голови. І на кінець уроку учні спробують свої сили в навчальній грі баскетбол. На уроці учні розвивають такі якості, як швидкість, точність, спритність, витривалість.
Хто нам завжди допоможе розібратись в морі книг, ще й цікавого багато всім розкаже тут про них. Зрозуміло, це не пекар і ніякий не аптекар, це шановний усіма наш шкільний бібліотекар. Що?
Доброго дня, шановні гості нашої школи! Сьогодні ви ознайомитеся з експонатами шкільного музею. Тут зібрані матеріали, що презентують знання про матеріальну та духовну культуру українського народу.
Наш краєзнавчий музей, створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, містить інформацію про обмолот зернових культур, про роботу з тютюновими виробами, про традиційний інтер'єр хат.
Основна мета музею – донести основу знань про українську культуру до сердець юних вихованців, аби не заростала традиційна стежка чужорідним чортополохом знань, аби міцним був місток від минулого до майбутнього.
А діти, відчувши щирість цих розповідей, мов сонячні промінчики, збиратимуть росянисті перли народних знань, щоб бути гідними патріотами рідного краю.
Щодо історії нашого краєзнавчого музею, то в його основу покладено чудову легенду. Як ви знаєте, наші старожили щиро вірили в те, що коли людина помирає, її душа вселяється в якусь річ. Це може бути квітка, дерево чи навіть неживий предмет, який був чимось з нею пов'язаний. І тому, оскільки в нашому музеї є безліч ексклюзивних експонатів, він ніби наповнюється чудотворною енергією частинок душ людей, що створили ці шедеври.
Соціальний педагог покликаний створювати сприятливі умови для розвитку і соціалізації особистості. Соціалізація молоді відбувається у нестабільний період соціально-економічних змін, що породжує дві групи проблем. Перша група – це соціально-молодіжні проблеми, такі як визначення ролі і місця молоді в сучасному суспільстві, формування життєвих цінностей, становище на ринку праці. Друга група – це особистісні проблеми, це професійне самовизначення, це незадовільний стан здоров'я, це створення власної сім'ї, це пошуки сенсу життя. Соціальний педагог допомагає дітям отримати знання про соціальний світ, про себе, про своє місце в суспільстві, надає соціально-педагогічну допомогу ну, підліткам, молоді, групам соціального ризику, надає соціально-педагогічну допомогу дітям з особливими потребами, сім'ям.
У школі діє методичний кабінет відповідно до вимог положення. Він є центром інформаційно-методичного забезпечення навчально-виховного процесу в школі, а також підвищення фахової підготовки та надання методичної допомоги вчителям. Тут зібрані нормативно-правові документи щодо діяльності освітнього закладу, педагогічна преса та фахові журнали, новинки методичної літератури, програми з основ наук. Тут учителі можуть познайомитися з матеріалами досвіду вчителів школи та адресами передового педагогічного досвіду шкіл міста, області.
Дієвим чинником у вирішенні багатьох суттєвих проблем у школі є профспілковий комітет, голова Буфан Люба Ярославівна, який разом з адміністрацією школи сприяє творчому зростанню вчителя, удосконаленню форм роботи і взагалі створенню сприятливої атмосфери у колективі.
Доброго дня! Хочу вас привітати у нашій кімнаті школяра. Я Паскова Наталя, президент нашого парламенту. Отже, хочу вам розказати про структуру нашого парламенту. Наш учнівський парламент складається з трьох гілок: президент, прем'єр-міністр і прес-центр. Він був створений з метою е, з- е, зібрати і зорганізувати або якось зацікавити учнів ідею державотворення. Наші старшокласники, вони е, вирішили створити свою державу Школяндію. Е, І автоматично всіма громадянинами нашої Школяндії ставали школярі, е, бібліотекарі, кухарі і так персонал і адміністрація школи. Отже, е, през- е, гілочці президенту е, підпорядковуються такі, е, такі структури, як ше, е, шефська організація «Хрещений батько», яка займається вихованням е, молодших наших братів перших сьомих класів, тому що наш парламент складається з восьмих-одинадцятих класів. Е, Аполлон, який є епіцентром творчого життя в нашому парламенті, і Котигорошко, який займається, який дбає про фізичне здоров'я наших ш- школяндійців. Е, Прем'єр-міністр, е, його обов'язок є дбати про господарські різні питання, а прес-центр займається інформуванням наших школяндійців про роботу нашого парламенту. Гербом нашого парламенту є е, слоненя. Е, також е, в нас є свій гімн, який написала Герасим Ірина, наш перший президент. Е, ви запитаєте, чому саме слоненя? Слоненя, тому що слон е, у світі є символом миру, він є відважний, великий, сильний. І хочу вам розказати про на, які є у нас нагороди. Отже, в нашій школі е, був е, організована команда ка ве ен СІЗО, яка приймала і займала призові місця у е, обласних конкурсах ка ве ен, ка ве ка. Е, Звичайно, наша Школяндія має свою конституцію, яка складається з тринадцяти статтів. Е, Наша Школяндія була утворена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і я вважаю, що наша конституція є, була, є демократичнішою, найдемократичнішою в світі, і вона була передувала Конституцію України. Ось на цих стендах ви можете побачити роботу і життя нашого парламенту. Е, Ось, наприклад, тут показано збірка, бачите, показано засідання нашого парламенту. На цих двох стендах показано, е, ігри команди СІЗО, чемпіонати, обласні чемпіонати. Е, також, е, тут показано, е, конкурс, який організував Яворівський національний парк «Марш парків», на якому ми зайняли перше місце. На цих фотографіях ви можете побачити, яке свято, новорічне свято, яке організував учнівський парламент.